У Закарпатській обласній лікарні роблять спільні складні операції військовим американські і українські лікарі.
Приїжджають і вони виконують, відбирають найскладніші випадки. В основному це наші бійці, поранені, які поступають до нас на етапах лікування. В основному таких бійців відправляють за кордон. Методи закриття дефектів як м'якотканинних, так і кісткових тканин. Виконуються органозберігаючі і органовідновні, будемо так говорити, функції верхніх кінцівок і органозберігаючі операції на нижніх кінцівках. Тобто, щоб люди могли, наші солдати могли потім відновити не повністю функцію, але хоча б максимально.
Медики зі США приїжджають в Україну з 2023 року. Цього разу в Ужгороді працюють два мікрохірурги – Ендрю Баудер та Стівен Ковач.
Sure. So we started our
Наша співпраця розпочалася віртуально, тобто за допомогою віртуальних консультацій. Надалі ми зрозуміли, що наша допомога буде потрібною в Україні, тому ми почали приїжджати. В Україні люди отримують важкі травми через війну, тому є потреба в тому, щоб використовувати живі тканини для переміщення на інші частини тіла і заміщення дефектів, в чому і полягає завдання мікрохірургії, та в чому ми з колегою спеціалізуємося.
team, myself and Andrew Bauder are expert in.
Наші колеги приїжджають зі всієї України, які зараз в даному випадку з Харкова, з Дніпропетровська, з Києва, з Одеси, з Вінниці, наші закарпатські колеги, які вчаться, дивляться і вчаться, одночасно допомагають, асистують на цих надскладних операціях. Це всі поранення самого різного генезу, як вибухові, як міни, як дрони, скиди, артилерійські снаряди і так все інше.
18 березня лікарі робили спільну операцію на руку.
It depends. Some of the cases are more
Усе залежить від типу операцій, які ми робимо. Вчора ми робили вільну пересадку тканин. Це була простіша пересадка, тому ця операція тривала близько 3 годин. Сьогоднішня пересадка – це пересадка функціонального м'яза для того, щоб відновити функцію руки, щоб м'язи могли скорочуватися, і ця операція буде тривати від 8 до 9 годин. Ми можемо робити реконструкцію будь-яких частин тіла, але через цю війну більшість травм, які ми бачимо, то це травми нижніх і верхніх кінцівок. Також ми робили операції на шиї та на тулубі.
some trunk reconstruction too.
Операція виконується на двох сегментах, тобто або на кінцівках, на двох ділянках, вірніше, або нижньої, або верхньої кінцівки. Запчастину людей немає, треба десь звідкись взяти здорову тканину, щоб пересадити на тканину, яка потребує заміщення або якої немає. Тобто або кістку, кістковий дефект замістити, або замістити м'якотканинний дефект, знову ж таки замістити функцію нервів і так далі.
Про співпрацю лікарі кажуть.
Yeah, so The very nice thing is
Ви можете звернути увагу, що українські колеги не просто присутні в операційній, вони беруть участь в операціях. Тобто ми тренуємо українських лікарів для того, щоб вони могли робити такі операції самостійно. Українські хірурги приїжджають з різних міст і всі разом тут тренуються. Ми задоволені роботою тут більше, ніж роботою вдома. Це дуже сміливі люди, які, ми сподіваємося, візьмуть багато хорошого від нашої співпраці.
services, so it's our pleasure to come here and help.
До війни або до Великої війни у нас на Закарпатті такі операції взагалі дуже рідкісні були, виконувалися тільки в нашому відділенні. Зараз і продовжуються ці операції, такі надскладні, що виконуються тільки тут у нас в Ужгороді, в Закарпатській лікарні обласній. Менш складні вже виконуються, можуть виконуватися. Наприклад, тут дуже тісна співпраця у нас із Мукачівською дитячою обласною лікарнею. Тісно співпрацюємо з Мукачівським шпиталем, де також ходимо туди і проводимо ці оперативні втручання. Тобто розвиток є хороший. І саме головне, що є молоді лікарі, які хочуть навчитися і хочуть впроваджувати ці методи лікування у надскладних таких випадках.
Американські хірурги в Закарпатську обласну лікарню приїхали вп'яте, розповів директор медзакладу Юрій Яцина.
Це кращі хірурги реконструктивними питаннями, за які займаються в Америці. Прооперовано більше 40 військових спільно із нашими хірургами. Ми провели дуже багато міроприємств в плані консультацій наших пацієнтів. Оглянута велика кількість військових і дані деякі рекомендації. Вони оперують всіх. Немає конкретики військові або нахил на військову травму, отриману під час бойових дій. Ми не працювали до війни з ними. Вони практично, кажімо так, прийшли нам на допомогу вже під час бойових дій.
Такі операції для військових безкоштовні. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.